В чому суть духовного розвитку? Чому ми взагалі працюємо над собою, копаємось, пропрацьовуємо травми, пізнаємо себе, пізнаємо цей світ? Для чого це? По суті, це і є задача кожної душі. Ми сюди втілюємося для того, щоб пізнати більше, для того, щоб наша душа проходила еволюцію. І це можливо тільки через постійну роботу. І найчастіше всі ці уроки, які ми проходимо тут, вони дуже болісні. Тому що тільки тут, на цій землі, ми можемо проживати весь спектр емоцій, в тому числі негативних і позитивних. Позитивні ми всі з радістю хочемо проживати, радіти, любити, захоплюватися, приймати, дякувати. А от з негативними відчуттями тут складніше. Багато людей тікає від них. Вони не хочуть проживати якийсь негатив, відчай, апатію, страх, біль, заздрість, ненависть, злість. Вони просто від цього тікають. А по суті душа прийшла в тому числі і за цими емоціями. І якщо ми тікаємо від цих відчуттів, то ми, по суті, не пізнаємо це життя, ми не пізнаємо себе. І тим самим ми закриваємо і позитивні відчуття. Ну, вони автоматично блокуються. Часто це відбувається, коли в дитинстві було досить боляче, в той момент дитина прийняла рішення, що я не хочу щось відчувати. І вона блокує в собі відчуття життя. Життя тоді після цього стає сірим, одноманітним, нецікавим. І задача душі пізнати усі емоції, прийняти той факт, що тут є також і негативні емоції. Да, часто кажуть, що земля – це дуже складне випробування. Втілившись тут, ти будеш багато проживати болю, хочеш ти цього чи не хочеш, але душа обрала пройти, отримати тут досвід. І поки ти це не приймеш, ти будеш страждати. Твоя задача просто прийняти той факт, що це твій вибір. І отримувати досвід, і просто насолоджуватися цим процесом. От і є суть нашого життя, суть втілення на цій землі.